Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Значить, що? Садимо гарбуз. Отакий у нас шлямбур є. Маркер, правило, кому як краще, так і називайте. Суть яка? Одна полоса, друга, третя. В ню зараз будемо садити наш гарбуз. Гарбуз буде садитися на розстояння сапи і чуть-чуть. Ця сапа метр, ця дев'яносто п'ять сантиметрів. Получиться в середньому десь метр десять, метр п'ятнадцять розстояння між гарбузами. В кожну ямку по дві насінинки, не більше. Зараз дванадцять дня. Гарбуз був замочений коли? Вчора вечором в дев'ять вечора. І якщо його взяти, подивитися, то що ми бачимо? Що він реально мокрий. Води було налято, зараз вода ось на такій глибині, було поразки налято. Все остальне впіталась вода в гарбуз. Ну, бачите, він зараз вже аж потемнів. Тобто влаги він набрав. Ну, плюс по всіх прогнозах вже подивилися, морозів немає. Сьогодні був останній заморозок, по ідеї. І що? З вівторка на кілька днів там передає, що має бути чуть ли не потоп. Суть. Протягнули туди, розстояння метр сорок. Якраз між рядками, щоб трактор вліз. Вертаємося назад, так же саме по цій крайній. Зараз туди два рядка засадили, звідти вернулись, два рядка засадили. Після того знову два рази протягнули. І так і садимо. Так що зараз покажемо весь процес. Це сьогодні треба засадити і вон той город, що рядом, також треба засадити. І потім будемо братися за третій, який на полі. Так що зараз розділяю на два відра і погнав. Так, дивіться, ми вже посадили, виходить, чотири рядочка. Зараз оцею нашою приблудою знов три. Три, виходить, туди, три звідти. І зараз я буду цей зразу садити, потім батько цей. Звідти вертаємося один, два. І якраз, виходить, за два підходи садіння ми засадимо, грубо говоря, півгорода. Виглядає це тако. Беремо сапу, беремо зернята. Ізначально При самому початку садимо, щоб земля не пустувала. Тут ще так сяк. Дві насінинки в ямку. Тик. Все. Потім наше дійство. дев'яносто п'ять сантиметрів. Взяли. Тик. Коли без телефона, то це просто тако взяв, відвинув. Береш, вже зразу в тебе в руці дві насінинки, кинув. І просто я коли відпускаю, зразу земля за це ось. Знов став. Нога, сапа. Примерно метр тут є. Метр, метр п'ять, десь таке розстояння. Знову дві цих. Пригорнув. Коли робиш це чисто без телефону, то виходить така штука. Взяв, відтягнув і воно зразу скидалось. Все. І отак ми работаємо. Саме головне тепер, щоб воно все виросло і все було. Засадити чотири рядка від моменту, що ви протягнули, туди назад. І засадити чотири рядка вручну туди назад займає одну годину. Длина десь около ста метрів в одну сторону. Отакі ці гарбузи. Садимо далі. Отже, народ, по глазомеру папи тут десь соток сорок ми вже посадили на нашому городі. Зайняло це три з половиною часа. Ну, я думаю, воно видно, де картошка посадена. Якраз така полоса йде там відфрезеровано. Це три з половиною. Зараз ще ось на цьому городі. Тут десь тридцять п'ять соток. Зараз на ньому зробимо дві ходки. Тобто засадимо раз, два, три. І з ще один, чотири рядочки. Ні, п'ять. Три, три, чотири. Блін, я вже навіть посчитати не можу. Якщо це зараз ми три засадимо, назад воно буде йти по цьому одному. Да, чотири рядка засадимо. Насаджуємо чотири рядка, це виходить ще ось, ну, грубо говоря, як от іде від фрези. І ото ми лишаємо на завтра. Завтра ми його зранку станемо і десь до годин одинадцяти-дванадцяти не спіша собі догорнемо.
Ждемо дощів з тижня і будемо надіятись, що воно все зійде і все у нас буде красиво рости. Все, всім щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал. Пам'ятаємо, що головне це здоров'я. О, ще й не за- чуть не забув. То все нітро, фу ти, суперфосфатом удобряли, розкидали. Тут нічого не кидали. Тут, коли зійдуть гарбузи, будуть ще малі і їх треба буде перший раз обсапувати, візьмемо нітроамофоску плюс селітра. Один до одного розмішаємо і вокруг кожного цього кущика трошки обсипемо, ну десь жменьку, грубо говоря, або хай вам буде понятніше, стопка, обична, обична гранюна стопка. Не така маленька, а велика. Оце візьмемо цю стопку, може навіть дві. Вокруг кожного кущика обсипали і потім пересапаємо вместе з землею. Постараємося це зробити якраз перед дощом, щоб воно його туди все втягнуло і все. І далі. Якщо будуть дощі, воно розтвориться, якщо не буде дощів, то буде воно на слідуючий рік. Так що так, все, давайте, всім пока.